Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прийшли двоє до храму молитися. Один був митар, інший фарисей. Я би так сказав, що прийшло до храму багато молитися. Дивіться, скільки вас прийшло. Вас багато є. Не тільки два. І кожен із вас по-своєму молиться. Хтось дякує, хтось просить, хтось каже: Господи, так само, як оцей фарисей, дякую, Господи, що я не такий, як ті люди, оті алкоголіки, оті наркомани, ті всякі, ті невдахи, а я такий нормальний, так добре, дякую тобі, Боже. Я і до церкви жертвую, і людям допомагаю. <clears throat> Але кажу вам, чи це є зле, що каже оцей фарисей? Він каже, я пощу два рази на тиждень. Ну, я, в принципі, так само. Він каже, що десятину із своїх доходів дає пожертву. Ну, я не знаю, бо я не рахував. То виходить, що я фарисей. Я роблю добрі речі. Хіба є Господь засуджує те, що ми робимо добре? Ні. Господь засуджує ту людину, яка бере на себе відповідальність і каже, хто тут правий, а хто ні. Ми дуже любимо сказати, як сусід поступив. Особливо, знаєте, тепер якось вже якось навіть мало спостерігається, але коли я ще був, скажімо, студентом, так? Особливо в місті, у дворику приходиш, і тут на лавочці оці бабки сидять, розумієш, і оцінюють, у кого коротша спідниця. І вони всі про всіх знають, хто з ким куди ходить, хто від кого вагітний. Вони всі знають все. І вони тобі розкажуть, всі, хто заходить в під'їзд, що то за людина, чим він дихає, який він добрий, чи не здалий, все тобі розкажуть. Це про вас говорив Ісус. Про вас, що всі про всіх знаєте, а про себе ні. Я ж добрий, я ж жертву даю, до церкви ходжу, я ж нормальний. Ти фарисей.
Бо нема смиренності. Як хочеш бути подібний на того, кому прощено, а прощено було митареві. Митар – це не той кращий з суспільства, а це той, кого всі засуджували. Бо тому що митарів не любив ніхто, бо це збирачі податків, які на свій розгляд це все робили. Там принесли і перші корупціонери – це були митарі. Це ті, які брали взятки, які тим брали менше податку, тим більше. І цей прийшов до церкви, став на порозі і ніц не каже. А став і каже: Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, прости мої гріхи і помилуй мене. Безчисленно грішив я, Господи, прости мені. Він має справу з Богом і з собою. Він нікого не видить. Йому все одно той фарисей. Йому все одно інші люди. Він прийшов до Бога і бачить Бога, і він каже: Боже, ось я. І якщо ви хочете прощення, то прощення до вас прийде тоді, коли ви навчитеся стояти є Бог і я. А диявол каже: а подивися, подивися, хто там стоїть коло тебе. А ти кажеш: геть від мене, сатано, є я і Господь Бог. Боже милостивий, будь мені грішним. Бо я прийшов сьогодні, Боже, до Тебе. Прийшов до Тебе, Боже. І як ти будеш стояти перед Богом, ти будеш розуміти, що то значить бути меншим. Бо перед людьми, кого би ти не поставив, ти на кожного скажеш, що ти кращий. І ти будеш правий, як не дивно. Бо ти краще одітий, а той краще виглядає, а той на сьогоднішній день захищає батьківщину. Краще від вас всіх. Бо коли будемо порівнювати з тими, хто поруч з нами, ми все рівно будемо від когось краще. І це добре. І кожен із вас, кожен із вас, який буде дивитися навколо, і ви є дійсно кращі. Але коли ти хочеш прощення, коли ти хочеш до Бога се навернути, то маєш стояти ти і Бог. Нема нікого.
Я думаю, що кожен, хто розуміє, що стоїть Господь Бог і ти, ти ж не будеш сказати: Боже, я трохи кращий від тебе, ні? Вже один таке казав. Люцифер хотів бути таким, як Бог. Де він? В самих глибших підвалах. І ось коли ми навчимося стояти перед Богом, і мені буде все рівно, хто навколо мене, мені важно, де я. Господи Боже, будь мені грішним. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нарішив я, Господи, прости мені. Де тут ближній? Нема, тут є тільки я і Господь Бог. Тому кажу вам, давайте приблизимося на Господа Бога на один крок. Вставайте. Боже милостивий, будь мені грішним. Вставайте. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нарішив я, Господи, прости мені. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прийміть прощення, бо ви смиренні.